Друзі, усім привіт! І запрошуємо вас на другий півфінал плей-офф за чемпіонство. І сьогодні ми з вами поїдемо у Леверкузен, славетне німецьке місто, де буде грати місцевий Баєр проти Ліверпуля. Ну що ж, і сьогодні зі мною знаходиться в студії Гліб Боковенко, вже вдруге ми з ним коментуємо другий матч півфінальної стадії. Привіт!
Усім привіт!
Так, знову тебе раді чути. І побачимо, який сьогодні буде матч, які будуть емоції, враховуючи те, що Баєр сенсаційно пройшов мадридський Реал, а Ліверпуль натомість здолав вже у серії пенальті теж драматичній Мюнхенську Баварію. Друже, які у тебе очікування перед матчем загалом? І що думаєш про команди в цілому за ось весь час, який у нас грається цей чемпіонат?
Якщо взагалі так дивитися, то, як на мене, Ліверпуль сильніше, але те, що Баєр видав у минулому матчі проти Реал Мадрида, це е, добрий, до, до, добра їхня гра. Тому сьогодні буде дуже запекла боротьба.
Ну що ж, виходять команди на поле, і ми перейдемо до складів команд. Розпочнемо з леверкузенського Байера. На ворота грає Гулачі, в захисті зліва Арнан Лоді, праворуч Ларс Бендер, двоє центральних захисників Свен Бендер і Тапсоба. В опорній зоні грає Арангуїз, далі двоє атакувальних півзахисників Еріксен і Амірі, і попереду троє нападників. Зліва грає Діабі, праворуч Беларабі і в центрі нападу Фоланд. Схема на гру чотири один два три, головний тренер команди Максим Настасяк. Сьогодні склади тактика без змін. І тобі слово, Глібе.
На воротах у Ліверпуля стоїть Алісон Беккер, зліва у захисті Робертсон, справа Гомес, два центральних захисника Матіп та Ван Дейк, е, центральний півзахисник е, Хендерсон, е, ще один центральний Вейналдум і ще один Кейта. Зліва у нападі Мане, справа Салах і центральний нападник Роберто Фірміно. Схема на гру чотири три три.
Так, головний тренер Дмитро Данилюк теж сьогодні не змінював тактику і склад. Тож сьогодні все тренерів влаштовує. Побачимо, яка буде сьогодні гра. Гліб мені перед початком сказав, що очікує небагато сьогодні забитих м'ячів перед цією грою. Тож, ну подивимось, чи справдиться цей прогноз насправді. Беларабі поки подача в центр, але далі не було такого, знаєте, прямого ефекту.
І одразу Ліверпуль вже бере під контроль м'яч. Маті Вейналдум.
Ну, але мені здається, що сьогодні Баєр буде на контратаках грати.
Все-таки думаю, що Максим Настасяк саме таку сьогодні тактику підібрав для свого колективу. Ну, побачимо. Теж цікаво. І Ліверпуль сьогодні як буде тактично будуватись в період матчу. Теж, ну ж таки, одинадцять хвилин поки минуло, без моментів. І нуль нуль в нашій грі. Фоланд. Амірі. Віддає на Фоланда назад передачу. І... Але встигають гравці Ліверпуля м'яч відібрати і вже помиляються. Зараз в центрі поля Фоланд. Порушення правил.
І тут,
Може бути штрафний і питання, хто ж у Байера може пробити, або все-таки буде навіс.
ну тут під, підштовхнув рукою.
Так, Мохамед Салах свалив, якраз нам його демонструють режисери. Арангуїс вісімдесят вісім на дев'яносто два поки по точним передачам, але Арангуїс робить подачу, але як відіграє.
Ну тут
Там дуже якісно відіграв один із гравців Ліверпуля.
Еріксон передає на інший фланг. Беларабі. Подача.
Подача і немає продовження. Гендерсон вибиває, але Садіо Мане м'яч втрачає. Арангуїс забирає Фоланд. Удар по воротах. Але блокує удар, до речі, Вейналдум. Наш теж сьогодні цей футболіст може здивувати. Фоланд удари не забиває центральний нападник леверкузенців зараз. А який момент був? Подивіться на цю атаку. Удар, і як розіграли Байер між собою. І до останнього вивели саме центрального нападника Фоланда, але не зміг він реалізувати момент. Володіння м'ячем сімдесят на тридцять, Лібе. Я думаю, що ти теж зараз в такому певному шоці знаходишся, розуміючи, що Ліверпуль поки в такому матчі, ну, не тримається, поки цей контроль м'яча.
Ну, я, е, як я і казав спочатку матчу, що Баєр може зробити те, що якусь сенсацію.
Подивимось загалом, як буде складатися в подальшому гра, враховуючи, який зараз є початок, що поки він за леверкузенцями все-таки.
Беларабі віддає на Свена Бендера, назад Ларс Бендер. Беларабі. Бендер. Так, двоє братів грають у Байері, і досить така хороша зв'язка між ними. І допомагають вони один одному все-таки ось і на протязі чемпіонату, на протязі чемпіонату це все було видно.
Ну, а там ніби Ліверпуль та Баєр у трансферне вікно не посилювали.
Який момент зараз був у Фірміно! Ну як же ж не забиває? Ще одна подача! Як же ж так, не забиває бразилець? Який момент? Перший небезпечний момент від Ліверпуля і вже міг би бути гол.
Ну,
Амірі м'яч втрачає, Гендерсон! Арангуїс, ні.
тут може виходити в контратаку Ліверпуль.
Але якщо, знову ж таки, вийде ця атака. Вейналдум. Неточна передача. тридцять сьома хвилина вже зустрічі, нуль нуль. І дійсно команди з Ліверпуль вже починає, знаєте, шукати зони, щоб увійти в карний майданчик.
І тут, е, до речі, хочу вам хочу сказати, що неочікувано Байер,
Робертсон подача, але як відіграв Тапсоба.
неочікувано Баєр грає першим номером.
Знову Фірміно з м'ячем. Фірміно! Чи буде бити? І все-таки б'є по воротах, але від Ренана Лоді.
Але блокують.
Як м'яч наче пішов на кутовий. Але треба дивитися. Давайте дивитись повтор. Ні, все-таки від е, Тапсоби.
Там
Все-таки від центрального захисника м'яч на кутовий пішов. Робертсон.
подача.
Подача! І є можливість ще для удару. Фірміно не зміг пробити вже головою в цьому епізоді. І передача, яка на Гендерсона. Гендерсон, подача! І як же головою грає один із бендерів зараз.
Е, Які в тебе прогнози, як ти вважаєш, е, матч закінчиться в основний час, чи все ж таки дійде до додаткового часу чи серії пенальті?
Ну, знаєш, поки по грі, я думаю, що матч може перейти у екстратайми, враховуючи, що першу половину тайму ми бачили активний Байер, далі вже включився Ліверпуль. Навіть по статистиці, поки у команди Дмитра Данилюка два удари, два в ствір, у Байера натомість один удар, нуль ствір, п'ятдесят один на сорок дев'ять володіння. Поки що за німецькою командою.
І, до речі, хочу сказати, що дуже багато матчів плей-офф завершуються серією пенальті у нас.
Побачимо, чи завершиться саме цей матч. І поки у Байера відбудеться заміна, замість Фоланда на поле вийде Аларіо. Ось така зміна у Байера. Ну, вона єдина, до речі, в матчі сьогодні. Побачимо, чи допоможе Аларіо забити сьогодні леверкузенцям. Фірміно, Кейта. Кейта. Проходить, але там же міг його зупинити Арангуїс, але атака продовжується.
Ну,
Мане! Мане пробиває і Мане не забиває зараз!
який же удар?
Садіо! Момент просто був нереальний. Як пройшов, подивіться, який удар. І якби Мане забив, це був би шедевр, я думаю. Андрес Іньєста, до речі, виходить поки так.
І, до речі, там
Я тебе перепрошую, що перебиваю. І ще одна легенда Ліверпуля виходить, хоча він в реальному футболі він вважається легендою каталонського клубу. Ось зараз яка помилка була у Свена Бендера вже.
хочу, хочу вам сказати, щоб ви подивилися інший півфінал, тому що ми вам сьогодні не скажемо, хто там буде другий фіналіст.
Так, так, щоб не спойлерити. Так, з приводу помилки я просто мав на увазі, що е, саме коли Свен Бендер м'яч вибивав на кутовий головою, що саме було таке відчуття, щоб Свен Бендер свої ворота не, м'яч не перенаправив. І вже, знаєте, так в моменті е, чомусь здалося, що саме міг зробити ось цю таку фатальну помилку саме центральний е, захисник леверкузенської команди. п'ятдесят шоста хвилина і знову зараз Байер міг помил- помилитися, але все обійшлося, все нормально. Гра продовжується. п'ятдесят дев'ята хвилина, нуль нуль досі рахунок тримається в нашій зустрічі. І
Але е, на ці нулі матч дуже цікавий.
Андрес Іньєста, який вийшов на заміну, віддає на Салаха. Салах віддає в дотик на Мане. Далі продовження. Якби зараз не Гулачі, м'яч міг би піти у власні ворота Байера зараз. Яка помилка тепер вже від Гулачі при вкиданні м'яча Мане. Робертсон. Робертсон проходить, центр зміщується. І віддає на Вейналдума. Вейналдум! Ні, віддає на Іньєсту.
Ну тут
Іньєста, Салах. Вейналдум як розігрують Ліверпуль.
бий.
Зараз, я думаю, так, це заслуговує такого окремого перегляду цього моменту.
Красиво розіграли.
Зараз вже сфолив Ренан Лоді проти Гомеса. Ну і загалом, як тобі команди в чемпіонаті, ось в груповому, навіть так, етапі, точніше, так? Хто тебе вразив, чи очікував, що Ліверпуль так закріпиться на першому місці? У них вийшло, поки зараз сейв від Гулачі.
Ну, мені здається, що тут було, типу, Ліверпуль був один з фаворитів групи, тому якоїсь тут занадто неочікуваності не було.
Але давай дивитися на кутовий. Розігрують мерсисайці. Подача! Робертсон віддає передачу. Удар! Це пробивав він.
І Байер те, Байер вийшов теж впевнено з групи, друге місце, чотирнадцять балів, відрив від другого місця два бали. Ой, відрив від третього місця, вибачаюсь.
Так, і...
Ну, а Ліверпуль, Ліверпуль закріпив за собою перше місце.
Так, і взагалі було неочікувано, що саме з таким відривом завершить мерсисайдська команда, враховуючи, що група була дуже складна, був і Манчестер Юнайтед, була Барселона, до речі, яку тренує Гліб Боковенко, так, і Ювентус, ну і Вільяреал, який боровся в усіх матчах, але все-таки не зуміли стримати вони саме цей такий натиск і грали в плей-офф за виживання. Я думаю, вже можна цей результат розказати вам, бо вже матч вже минув давно. Поки момент, до речі, від Крістіана Еріксена був зараз, не влучає гравець леверкузенської команди зараз по воротах. Ну і загалом ще...
Ну, і мені здається, зараз гра не дуже так тягне на голи, але все ж може бути забитий один гол.
Так, так, і хотів договорити, да, ще, що саме, саме Вільяреал, нагадаю, поступився Астон Віллі, буде виступати з наступного сезону в першій лізі, тож надію, що у нас без там різних там обставин наступний сезон буде, тобто поки що ще на сто відсотків це я не можу повідомити, але будемо далі дивитися, нічого загадувати наперед не буду. вісімдесят друга хвилина зустрічі, нуль нуль ще рахунок у нас тримається. Атака від леверкузенської команди. Беларабі. Беларабі зміщується в центр.
Ну, тут вже можна пробити, але він вдає пас.
Рангуїз, Ларс Бендер на фланзі.
Амірі. Бендер. Беларабі може пробити! Віддає і віддавав на Еріксена, але не вийшла передача.
Алісон все прочитав.
Вже буде вісімдесят восьма хвилина. І бачиш, як Ліверпуль грає сьогодні у півзахисті, не дивлячись на те, що е, троє центральних півзахисників саме, так вони в лінію грають, але той самий центральник, він опускається нижче і допомагає центральним захисникам в обороні. Але дивись, остання атака може бути від Байера, якби не Гомес зараз. Але все-таки сфолив Арангуїс. Вже одна хвилина, нагадаю, додана до кінця другого тайму. Вже переграли команди три хвилини. І заміна, до речі, там від Ліверпуля Дюмфріс виходить на поле замість Гомеса. Якраз на екстратайми він і вийде. Поки нуль нуль в нашому матчі. Глібе, як думаєш, чи зможуть команди забити в екстратаймі, на твою думку?
Ну, дивлячись на матч, то все може бути.
Поки по статистиці ми бачимо два удари нуль ствір у Байера, сім ударів шість ствір натомість у англійців сьогодні. Давай дивитися екстратайми, і навіть цікаво, до речі, так, це друга заміна відбулася тільки у мерсисайців. Подивимось, чи будуть ще заміни у... зараз на початку першого екстратайму, але бачимо, що поки Дмитро Данилюк заміни не робить у своєї команди. Бачимо, Байер теж сьогодні намагається грати обережно, але ось такі помилки в передачах. Це може закінчитися і голом саме в ворота німецького клубу.
Ну і тут, як на мене, то зараз Байер більше напрацьовує на гол.
Дюмфріс, передача, яка на Фірміно, але Роберто ще зміг пробити з-під захисника зараз, врятував Гулачі. Подивись, яка подача і який сейв від голкіпера Байера.
Я навіть трохи забуваю, де у якої команди форма, тому що схожі кольори у них команд.
Так і у Байера сьогодні навпаки червона, хоча і у Ліверпуля стандартний колір форми йде саме теж червоний. Що цікаво. Діабі віддає на Аларіо. Аларіо сьогодні непомітний. Ван Дейк у нього відбирає м'яч. Садіо Мане вже в атаці Ліверпуль. Мане віддає на Гендерсона. Мане. Мане пробиває! Садіо Мане забиває на дев'яносто дев'ятій хвилині матчу. один нуль.
Садіо Мане.
Виходить Ліверпуль вперед.
І красивий гол.
Який голасо забиває цей сенегалець.
І ось, будь ласка, ось ми все думали, що можливо буде серія пенальті, а Ліверпуль каже: ні, друзі, ось ми беремо і забиваємо.
А ось який, на, який, як на тебе, який гол турніру наразі, якщо вважати весь турнір?
Ну, враховуючи, що у нас було достатньо голів в турнірі, ось мені цей гол Садіо Мане дуже сподобався. Е, подобаються ще голи, коли, знаєш, розіграш, атаки і, звичайно, це штрафні удари. Дуже мені, наприклад, досі ще пам'ятаю, коли у нас був клубний товариський турнір і голи Бруно Фернандеша за Манчестер Юнайтед.
Зі штрафного.
Це, це були цукерочки. Ну, бачимо, що Байеру вже треба йти вперед, не втрачати можливості, тому що не так багато часу є у команди Максима Настасяка. Дюмфріс, подача! Але відбиваються захисники Байера, але атака продовжується. Дюмфріс, ще одна подача на Фірміно. Вже Андрес Іньєста на підборі. Салах, удар по воротах і Гулачі робить ще один сейв. Нічого не додає арбітр до першого екстратайму і один нуль.
І хочу сказати, що Бруно, про якого ти заговорив, він перейшов у Арсенал е, за орен...
Поки...
на, на плей-офф за п'ять мільйонів.
Так, і...
Але, до речі, там Арсенал дуже сильно підсилився у це трансферне вікно.
Так, і у них теж попереду ще буде матч з однією з команд за боротьбу саме за Лігу конференції, до речі, так. То там теж далі дивіться. Можливо, що після півфіналу буде саме матч команд, які будуть боротися за Лігу конференції. Тож слідкуйте за нами і не пропустите нічого важливого. Тож, давай рухатися до другого тайму. Я думаю, що все попереду. Поки десять ударів, вісім ствір у Ліверпуля за перший екстратайм, ну і загалом за матч, так?
Але по- поки що час іде на користь Ліверпуля, тому що їм зараз просто треба трохи притримати м'яч. Але і Бар... Байер така команда, яка може пресингувати.
І два удари нуль ствір поки що тільки у Байера. Але побачимо, який буде е, другий тайм додаткового часу. Теж, я думаю, що Максим Настасяк зараз тримає кулачки, щоб його команда зрівняла рахунок. Поки, на жаль, не вписався ось за весь час Аларіо, так, в нападі, поки, його, поки він непомітний. Але подивимось, ще не завершення матчу, і Фірміно пробиває який сейв.
У.
Знову робить Гулачі.
Дійсно, це хороше підсилення було у Байера ще позаминуле трансферне вікно. Так, до цього моменту був воротарем саме основним це Лукаш Градецький, але прийшов Петр Гулачі і зайняв за собою місце основного голкіпера і дійсно непогано себе проявляє цей голкіпер. Еріксен віддає на Аларіо. Аларіо пробиває і вже який сейв робить Алісон Бекер. Просто щось нереальне відбувається. І вже Байер, до речі, третій момент за матч. І тільки ми заговорили про Аларіо, і він бере і б'є по воротах і міг вже і забити. Шакірі виходить замість Салаха. Цікава заміна у Ліверпуля.
Ну, трохи неочікувано навіть.
Ренан Лоді. Арангуїс, удар по воротах! Алісон! М'яч до рук забирає. Подивись, який напружений другий екстратайм. Байер дійсно атакує, вже немає чого втрачати, вже дуже мало часу. Дві хвилини залишається до кінця основного часу другого екстратайму. Подача від Еріксена на Аларіо не вдається. І можливо, що Ліверпуль зараз буде тримати м'яч. Шакірі віддає на Садіо Мане. Остання атака буде, скоріш за все, за Ліверпулем.
Їм просто дотриматися останнього так.
Яка передача!
Просто зараз
В дотик там Шакірі вже віддав на Фірміно і все! Завершується матч. Ми вітаємо Ліверпуль з виходом у фінал. І Дмитра Данилюка буде дійсно, я думаю, цікаво подивитись вже на його команду у фіналі. Ну а леверкузенцям що хочеться сказати? Дякую за ці емоції, за матч з Реалом особливо. В цьому матчі теж були можливості, але ну, насправді не так багато вдавалося пробити по воротах. Ось у Аларіо, до речі, у другому екстратаймі дуже був хороший момент. Якби забив, вже був би супергероєм, напевно, так, для своєї команди. Нам показують моменти Фірміно на тридцятій хвилині, коли Гулачі. Ну, дійсно, можна було б сьогодні Гулачі відмітити, так? Скільки сейвів сьогодні зробив цей голкіпер.
е, Гулачі не зря купив Байер.
І дійсно закріпив він за собою місце і доказує він Максиму Настасяку, що ось я можу стояти в кожному матчі. І поки ну, Градецький не виходив в сезоні, ось весь час на воротах був саме Гулачі. Далі вже п'ятдесят третя хвилина, нам показують момент від Салаха. У Ліверпуля сьогодні теж було достатньо моментів. Все-таки вийшло в одній з атак реалізувати гол. Далі це вже нам буде показано. Ще, ще поки тільки сімдесят перша хвилина. Нам показують ще один момент від Мохаммеда Салаха. Теж сьогодні багато бив єгиптянин по воротах.
Ну, загалом, як тобі гра, які враження і що тебе більше здивувало сьогодні у грі обох команд?
Мене здивувало те, що судьба матчу вирішилась одним голом і то в кінці матчу. І сьогодні дуже сподобалась гра обох команд.
Ну і подивимось, що Ліверпуль продемонструє вже у фіналі, який теж вже відбудеться зовсім скоро. Теж показують далі моменти мерсисайдців, коли Фірміно бив головою і Гулачі теж от, зробив ще один сейв. Далі вже мають показати гол. Так, Гендерсон віддав ось цю гольову передачу в дотик, і Мане забив цей переможний м'яч.
І дуже красивий, до речі, м'яч.
Так, і багато було простору у Мане, чомусь не зустрічали його ні захисники, ні півзахисники, і дуже багато було простору, і Мане свій момент реалізував. Удар по воротах, ще один сейв Гулачі. Фірміно теж на сто дев'ятій хвилині. Три моменти. Я думаю, нам мають показати ще момент і Аларіо все-таки. Поки що ми його не бачимо, але я думаю, що він був пізніше. Так, ось цей момент на сто чотирнадцятій хвилині він якраз відбувся. Передача була від Еріксена і удар з розвороту від Аларіо і сейв від Алісона.
І е, мені здається, що Мане гравець матчу чисто із-за гола, але хочеться відмітити і Гулачі.
Ну і статистика так, на, на, на ваших екранах. чотири удари два ствіру Байера покращились. Сам показник ударів по воротах. одинадцять ударів, дев'ять ствіру Ліверпуля, п'ятдесят один на сорок дев'ять володіння м'ячем за леверкузенцями в цьому матчі. Ну і по передачам навіть краще Байер, я дивлюсь, сто сорок два на сто тридцять один Ліверпуля. Але результат на табло. Що ж, подивимось гравців, хто отримав оцінки, які сім нуль Гулачі отримав, я думаю, тут заслужено. Теж сьогодні непоганий матч відіграли півзахисники. <clears throat> Я би відмітив Амірі сьогодні так.
Амірі, до речі.
Арангуїс, бачимо навіть теж. Два відбори зробив, вісімнадцять передач. Еріксен. Е, ну і Тапсоба сьогодні з Бендером теж. Ну, Бендер бувало так трохи неоднозначно м'ячі вибивав, але, в принципі, теж матч відіграв непогано.
Та й Воланд м, е, добре зіграв матч.
І давай до Ліверпуля перейдемо. Кого б ти виділив би сьогодні у саме команди переможця сьогоднішньої зустрічі?
Ну, мені сподобались Алісон Беккер та Садіо Мане. Вони сьогодні зіграли добре. І, до речі, трохи занизили оцінку, мені здається, Робертсону.
Але
Прям дуже низько поставили.
так, хоча я був активним він сьогодні на фланзі. Гендерсон отримав сім і п'ять сьогодні за гольову передачу. двадцять дві успішні передачі двадцяти чотирьох. Теж такий досить е, е, гарний показник. Кейта бачимо дві передачі, дві успішні, але сьогодні був більше помітний все-таки Вейналдум. Так, можна було б хоча б йому шість з половиною сьогодні поставити. Ін'єста теж шість з половиною отримав тринадцять передач із тринадцяти. Досить такий хороший показник. Шакірі навіть встиг віддати за шість хвилин на полі три передачі, із них дві успішні. Ну, там, до речі, одна із них була така класна передача в кінці вже другого екстратайму на Фірміно в дотик. Так, дуже красиво розіграли е, саме мерсисайці той епізод. Знову ж таки, шкода, що там Фірміно там не до кінця зміг цей м'яч е, прийняти. Ну що ж, друзі, а ми будемо з вами прощатися. Дякуємо командам за цей футбол. Е, вітаємо Ліверпуль з проходом у фінал. А Байеру теж хочеться сказати величезне дякую за той футбол, який демонструвала команда Максима Настасяка. І бажаємо команді вже успіхів далі вже. Нагадаю, що Байер все рівно зіграє в Лізі чемпіонів з наступного сезону. Тож, друзі, дякуємо ще раз за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець і Гліб Боковенко. До зустрічі в наступних матчах і усім гарного дня. Па-па.
До побачення.